Доброго дня, шановні студенти! Тема нашої лекції – будова та властивості вищих жирних кислот, триацилгліцеролів та фосфоліпідів. На лекції ми розглядаємо такі питання: вищі жирні кислоти як структурні компоненти класу ліпіди, будову, класифікацію вищих жирних кислот, основні представники, класифікацію та біологічну роль класу ліпіди, представники простих ліпідів, представники складних ліпідів, стероїди, біологічне значення стероїдів, біологічну роль холестеролу. Рекомендована література основна та додаткова література. Важливою ознакою, що визначає фізико-хімічні та біологічні властивості ліпідів, є їх жирокислотний склад. Вищі жирні кислоти, одноосновні, карбонові кислоти аліфатичного ряду, які містять від десяти атомів карбону. Вищі жирні кислоти класифікують насичені та ненасичені. Особливості будови вищих жирних кислот, які входять до складу ліпідів. Мають парну кількість атомів карбону, нерозгалуджений карбоновий ланцюг, одноосновні, нерозчинні у воді. Для ненасичених вищих жирних кислот характерна конфігураційна ізомерія, розміщення атомів та атомних груп навколо подвійного зв'язку. Для ненасичених вищих жирних кислот характерна цис-конфігурація. У поліненасичених жирних кислот всі зв'язки ізольовані. Насичені вищі жирні кислоти. Важливими насиченими вищими жирними кислотами, що беруть участь в утворенні молекул ліпідів, переважно триацилгліцеролів або нейтральних жирів, є стеаринова та пальмітинова кислоти. У структурі природних ліпідів завжди містяться карбонові кислоти з парним числом атомів карбону, зокрема дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять або двадцять, із прямим нерозгалудженим ланцюгом. Структурні та молекулярні формули пальмітинової та стеаринової кислот ви можете бачити на слайді.
Ненасичені вищі жирні кислоти. В утворенні рідких ліпідів беруть участь переважно такі ненасичені вищі жирні кислоти. Олеїнова кислота, яка має один подвійний зв'язок у складі карбонового ланцюга. Лінолева кислота, яка має два подвійних зв'язка у складі карбонового ланцюга. Ліноленова кислота, яка має три подвійні зв'язки у складі карбонового ланцюга. Структурні та молекулярні формули ненасичених вищих жирних кислот ви можете бачити на слайді. Ненасичені вищі жирні кислоти входять до складу фосфоліпідів, складні ліпіди, що становлять основу біологічних мембран, трапляються у вільному стані і є джерелом для синтезу деяких фізіологічно активних сполук. Ще одним представником ненасичених вищих жирних кислот є арахідонова кислота, яка має чотири подвійні зв'язки у складі карбонового ланцюга. Молекулярну та структурну формулу ви можете бачити на слайді. Арахідонова кислота є попередником для синтезу біологічно активних речовин ейкозаноїдів, таких як простагландини, простацикліни, тромбоксани та лейкотрієни, які виявляють свою біологічну активність впливом на кровоносні судини, функцію гладеньких м'язів, впливають на імунні процеси в дуже низьких концентраціях, тому належать до класу фізіологічно активних речовин. Комплекс поліненасичених вищих жирних кислот, таких як лінолева, ліноленова, арахідонова кислота, ще називають вітаміном F. Такі сполуки надходять в організм людини з продуктами харчування в нормі до шести грамів на добу. Ліпіди – низькомолекулярні біоорганічні речовини, біологічного походження, різноманітної структури, нерозчинні у воді та інших полярних розчинниках, але розчинні в неполярних органічних розчинниках. Характерні функції для класу ліпідів. Енергетична функція характерна для триацилгліцеролів та інших нейтральних жирів, які є джерелом енергії для тваринного організму.
Структурна функція. Ліпіди у вигляді комплексів з білками ліпопротеїни або вуглеводами гліколіпіди складають основу мембранних структур клітини. Зовнішня плазматична мембрана характеризується значним вмістом вільного холестеролу та його естерів. Електроізоляційна. До складу ліпідів мієлінових оболонок нервів входять представники класу сфінголіпіди, а саме сфінгомієліни, що пришвидшують проходження нервового імпульсу. Захисна. Ліпіди утворюють жирові капсули деяких внутрішніх органів, створюють механічний захист. Регуляторна або гормональна функція. Регуляторну функцію виконують гормони стероїдного походження та інші гормони ліпідної природи. Також ліпіди є джерелом жиророзчинних вітамінів. Ліпіди класифікують за походженням, тваринного походження та рослинного походження, за місцем знаходження в організмі, ліпіди мозку, крові. Нейтральні жири накопичуються в жирових клітинах, адипоцитах, в жирових капсулах навколо внутрішніх органах, в м'язових клітинах. За фізіологічним значенням конституційні або структурні ліпіди та резервні. За будовою ліпіди поділяються на прості, складні та похідні ліпідів. До похідних ліпідів належать стероїди, каротиноїди, жиророзчинні вітаміни, простагландини. До простих ліпідів належать нейтральні жири або триацилгліцероли, стериди та воски. Представниками складних ліпідів є фосфоліпіди та глікосфінголіпіди. За хімічними властивостями ліпіди поділяють на омилюючі, такі як нейтральні жири, воски, стериди, фосфоліпіди та гліколіпіди, неомилюючі ліпіди, які не містять залишків вищих жирних кислот. Представниками неомилюючих ліпідів є стерини, каротиноїди, жиророзчинні вітаміни. Триацилгліцероли або нейтральні жири, повні естери трьохатомного спирту гліцеролу та вищих жирних кислот. Загальну формулу ви можете бачити на слайді.
Як дати назву триацилгліцеролам? Якщо у складі молекули триацилгліцеролу всі залишки вищих жирних кислот однакові, наприклад, всі три залишки стеаринової кислоти, назва триацилгліцеролу три стеарин або три олеїн, якщо всі три залишки олеїнової кислоти. Якщо різні залишки вищих жирних кислот у складі молекули триацилгліцеролу, зазначаємо їх назви за алфавітом і зазначаємо локант. Наприклад, біля першого і третього атомів карбону у складі молекули залишки стеаринової кислоти. Біля другого атома карбону залишок ненасиченої олеїнової кислоти. Назва два олеодистеарин. На слайді представлена схема утворення триацилгліцеролу. Багатоатомний спирт гліцерол приєднує три залишки вищих жирних кислот, утворюється молекула триацилгліцеролу та вода. Консистенція нейтральних жирів залежить від вмісту насичених або ненасичених вищих жирних кислот. Якщо переважають насичені вищі жирні кислоти, пальмітинова або стеаринова кислота, вони є тверді. Тверді, тобто тваринного походження, яловичий жир, свинячий жир. Якщо не насичені вищі жирні кислоти переважають у складі молекули, рідкі олії. В організмі людини нейтральні жири – основна складова частина ліпідів жирової тканини, які є найбільш енергоємними з метаболічного палива. Нейтральні ліпіди є змішаними триацилгліцеролами. Завдяки великому вмісту олеїнової кислоти при температурі тіла приблизно тридцять сім градусів вони знаходяться в рідкому стані. За рахунок окиснення жирних кислот триацилгліцеролів організм людини отримує значну кількість енергії, необхідної для життєдіяльності. Добова потреба в жирах дорослої людини приблизно сімдесят грам, що забезпечує до тридцяти відсотків добової калорійності їжі. Біологічною перевагою ліпідів як енергетичних джерел є також їх здатність утворювати значні енергетичні резерви у вигляді жирових включень у жировій тканині. Це створює умови тривалого енергозабезпечення організму в разі недостатнього надходження енергетично засвоєних продуктів з їжею.
Хімічні властивості триацилгліцеролів. Перша хімічна властивість – гідроліз. Розрізняють такі види гідролізу. Кислотний гідроліз за участю кислоти, яка відіграє роль каталізатора. На молекулу триацилгліцеролу діє вода за участю кислоти, утворюється молекула гліцеролу та три залишки вищих жирних кислот, які були у складі молекули триацилгліцеролу. Ферментативний гідроліз має надзвичайно важливе значення, оскільки це перша стадія травлення ліпідів в організмі. Відбувається у травному тракті під дією ферментів ліпаз. На молекулу триацилгліцеролу діє вода під впливом ТАГ-ліпази, триацилгліцероліпази, відщеплюється залишок вищої жирної кислоти, утворюється молекула диацилгліцерол або ДАГ, діє молекула води за участю ферменту диацилгліцероліпаза або ДАГ-ліпаза, відщеплюється ще один залишок вищої жирної кислоти, утворюється моноацилгліцерол або МАГ за участю води під дією ферменту МАГ-ліпаза, моноацилгліцероліпаза, відщеплюється останній залишок вищої жирної кислоти. В результаті ми отримуємо продукти гліцерол та вищі жирні кислоти, які в подальшому використовуються організмом. На слайді представлена схема лужного гідролізу. На молекулу триацилгліцеролу діє розчин лугу. Продуктами лужного гідролізу є гліцерол та солі вищих жирних кислот або натрієві, або калієві солі, які мають назву мила. Натрієві солі тверді мила, калієві рідкі. Миюча дія мила пояснюється його дифільною будовою, яка характерна для поверхнево-активних речовин. Їх молекули містять гідрофобну неполярну частину, довгий вуглеводневий радикал, і гідрофільну полярну групу. У процесі прання гідрофобна частинка розчиняється в частинці бруду, а гідрофільна у воді. Таким чином, за рахунок адсорбції на частинках бруду створюється іонна оболонка, що розчиняється у воді.
Така система створює стійку емульсію ліпіду у воді чи суспензію, яка виводиться з поверхні предмета чи тканини разом з милом. Проте мило втрачає свою миючу здатність у твердій воді, тому що мила лужноземельних металів або е, мила, які утворені за допомогою катіонів магнію чи плюмбуму, нерозчинні у воді. Ще одна хімічна властивість, характерна для триацилгліцеролів, є гідрогенізація або гідрування ліпідів. Процес відбувається за участю каталізатора. Гідрогенізація або гідрування ліпідів – важливий промисловий процес перетворення рідких триацилгліцеролів олій на тверді. На слайді представлена схема перетворення триолеїну, рідкого ліпіду, у складі якого всі залишки ненасиченої олеїнової кислоти, під дією молекул водню на твердий ліпід тристеарин. Водень діє на залишки ненасичених вищих жирних кислот. Кількісною характеристикою триацилгліцеролів є йодне число, тобто кількість грамів йоду, яка може приєднатись за місцем розташування подвійних зв'язків до ста грамів ліпіду. Йодне число є мірою ненасиченості вищих жирних кислот і використовується для оцінки якості висихаючої олії. Значення йодного числа дає можливість прогнозувати агрегатний стан ліпідів. Якщо йодне число менше, ніж сімдесят, такий ліпід твердий, якщо більше, ніж сімдесят – рідкий, тобто олія. Прикладами твердих ліпідів, як вже було сказано раніше, є яловичий, свинячий, баранячий жир. З підвищенням вмісту ненасичених жирних кислот, мова йде про змішані ліпіди, температура плавлення тваринних ліпідів знижується, вони стають більш легкоплавкими. Рослинні ліпіди, які містять залишки в основному ненасичених жирних кислот, частіше бувають рідкими, різні види олій. При цьому є винятки. Деякі тваринні ліпіди мають рідку консистенцію, наприклад, риб'ячий жир, а деякі рослинні ліпіди мають тверду консистенцію, наприклад, кокосова олія, масло какао.
Складні ліпіди. Важливою групою ліпідів, що входять до складу біологічних мембран, зокрема містяться в значній кількості в структурах мозку і взагалі нервової тканини, є фосфоліпіди. Залежно від природи спирту, що бере участь в утворенні молекул фосфоліпідів, останні поділяються на гліцерофосфоліпіди, похідні гліцеролу, та сфінгофосфоліпіди, похідні сфінгозину. Гліцерофосфоліпіди. Родоначальником гліцерофосфоліпідів є фосфатидна кислота. Яка будова фосфатидної кислоти? На слайді ви бачите загальну формулу фосфатидної кислоти. У складі молекули фосфатидної кислоти частина молекули гліцеролу, біля першого атома карбону залишок насиченої вищої жирної кислоти, біля другого атома карбону залишок ненасиченої вищої жирної кислоти, біля третього атома карбону фосфатний залишок. Схему утворення фосфатидної кислоти ви можете бачити на слайді. До молекули гліцеролу, представник багатоатомних спиртів, за участю молекули А Т Ф приєднується фосфатний залишок, заміщується в положенні три біля третього атома карбону. В результаті утворюється продукт, який має назву гліцерол три фосфат. Гліцерол три фосфат взаємодіє з двома молекулами вищих жирних кислот – насичена та ненасичена. В результаті утвореним продуктом є фосфатидна кислота і вода. Окрім фосфатидної кислоти, до складу гліцерофосфоліпідів входять залишки або аміноспирту, таких як етаноламін або холін, або ж амінокислоти серин. Утворені продукти, представники гліцерофосфоліпідів є фосфатидилсерин, фосфатидилетаноламін або фосфатидилхолін. На слайді представлена схема утворення фосфатидилетаноламіну. Молекула фосфатидної кислоти взаємодіє з аміноспиртом етаноламін. В результаті відбувається реакція дегідратації, відщеплюється молекула води. Утворюється продукт фосфатидилетаноламін, або він має назву кефалін.
Як видно з наведених структурних формул, у молекулах всіх представників гліцерофосфоліпідів є кислотний і основні центри, тому вони здатні утворювати внутрішні солі. Біологічно важливою структурною характеристикою гліцерофосфоліпідів є наявність у їх молекулах гідрофобних або неполярних та гідрофільних полярних заряджених структурних центрів. Гідрофобними є вуглеводневі радикали вищих жирних кислот, а гідрофільними – залишки фосфатної кислоти, фосфатні залишки та аміноспирти. На слайді ви можете бачити схему утворення представників гліцерофосфоліпідів, таких як фосфатидилхолін та фосфатидилсерин. До молекули фосфатидної кислоти приєднується молекула аміноспирту холін. В результаті реакції дегідратації відщеплення молекули води утворюється продукт, який має назву фосфатидилхолін або лецитин. До молекули фосфатидної кислоти приєднується молекула амінокислоти серин. В результаті дегідратації відщеплення молекули води утворюється представник гліцерофосфоліпідів фосфатидилсерин. Біологічно важливою структурною характеристикою гліцерофосфоліпідів, як було сказано раніше, є наявність у їх молекулах гідрофобних та гідрофільних структурних центрів. Якщо молекула має одночасно або проявляє одночасно гідрофільні та гідрофобні властивості, це називається явище амфіфільність. Амфіфільний характер молекул гліцерофосфоліпідів визначає їх здатність до утворення бімолекулярних ліпідних шарів, що в свою чергу лежить в основі структури біологічних мембран. Яка біологічна роль гліцерофосфоліпідів? Кефалін і лецитин – незамінні компоненти нервових клітин. В комплексі з білками ліпопротеїди є компоненти клітинних мембран. Біологічно важливою структурною характеристикою гліцерофосфоліпідів є наявність як гідрофобних, так і гідрофільних структурних центрів. Про це вже було сказано раніше. У водних розчинах гліцерофосфоліпіди утворюють міцели, в яких голови гідрофільні повернуті назовні до водної фази, а гідрофобні хвости всередину.
Сфінголіпіди або сфінгофосфоліпіди. У складі біологічних мембран, мембран еритроцитів, клітин головного мозку трапляються особливі фосфоліпіди, сфінголіпіди, що є похідними вищого ненасиченого аміноспирту сфінгозину. Зокрема, до складу ліпідів мієлінових оболонок нервів входять фосфоровмісні сфінголіпіди, так звані сфінгомієліни. Структуру сфінгомієліну ви можете бачити на слайді. Під час гідролізу молекули сфінгомієліну утворюється одна молекула двохатомного ненасиченого аміноспирту сфінгозину, молекула вищої жирної кислоти, це може бути пальмітинова, стеаринова та інші кислоти, молекула аміноспирту холіну і фосфатної кислоти. Досить поширені в живій природі речовини, які виконують важливу роль у життєдіяльності організму, є стероїди. За хімічною будовою всі стероїди є похідними циклічного вуглеводню стерану, або він має назву циклопентан пергідрофенантрен. Біологічно важливі представники стероїдів. Стероїди поділяють на кілька груп сполук, які різні за хімічною будовою, структурою, конфігурацією замісників і виконують різні біологічні функції. До біологічно важливих представників стероїдів відносять стерини, холестерол та близькі до нього сполуки тваринного і рослинного походження, вітамін Д, жовчні кислоти, жіночі і чоловічі статеві гормони, кортикостероїдні гормони, аглікони серцевих глікозидів. Біологічна роль холестеролу. Надзвичайно важлива сполука в організмі людини, яка виконує структурну функцію, є компонентом клітинної мембрани. Також необхідний для синтезу стероїдних гормонів, вітаміну Д три та жовчних кислот. Дякую за увагу! Бережіть себе!